ICOOLA святкує перемогу у цьому протистоянні.
Вообще, я не вкладається.
Знаєте, я просто буду типу набивати. Потім зроблю. А,
Наш відеооператор. Ярослав,
Що?
що ви думаєте про гру Мостиська і Галицького Штаба?
Чесно, дуже напружений матч. Ну тут пацани борються, як бачиш, на кожному клаптику цього паркету. Ну, то там боротьба, що не було, жовту чуть не получив. Е, суддів, правда, немає, не знаю до судді, але ну, дуже, дуже мені подобається цей поєдинок. От матч прям, не знаю, за шість очок.
Давай так, е, ну, я розумію, живемо в такий час дурний, да? Треба трошки відвліктися, забути про то. Сьогодні досить серйозна гра, е, серйозний суперник. І пам'ятаємо, хто грав минулу гру з ними, що команда є е, досить швидка, досить мобільна і є виконавці. Не знаю, хто там сьогодні буде, кого не буде. Але ми маємо настроїтись, пацани, ну не знаю, дуже серйозно і максимально відповідально, особливо до гри один в один сьогодні дуже важливо. Так? Тобто там є виконавці, які один в один йдуть, будуть обігрувати, комбінувати, втікати, знаєте, там той Цібер на, на швидкості, Когут, не знаю, буде, не буде, теж на швидкості. Хочу, щоб в кожній четвірці десь приділили увагу, особливо Когуту Юрі, та, тому що він буде, ну він постійно стоїть на м'ячі. Так. Десь е, фактично ближче до нього, коли будемо вставати, то можливо хай розігрують без нього. І прошу десь трошки стати на м'яч, пацани, давайте трошки їх, е, можливо, вони не будуть прямо пресингувати, не знаю, скільки там буде в них людей сьогодні. Якщо будуть пресинги, ну давайте десь трошки попробуємо притримати м'яч, щоб вони трохи побігали за м'ячом і не змучились. Бо ми дуже багато, навіть слабшими командами, ми віддаємо м'яч і, блядь, ми постійно забираємо.
Так, ми вже знаходимося на майданчику. Позаду мене команда розминається. Сьогодні ми в повному зборі. Е, нема лише Ігоря Острубки е, і ще декілька гравців, е, там через травми чи через інші ігри. Сьогодні, як я вже казав, в студії в нас дуже важливий матч. Матч практично за дійсно шість очок. Якщо виграємо, то маємо шанс піднятися на другу сходинку. Ось, в принципі, колектив заряджений, ми добре поговорили в роздягальні. Вова Когут і Віктор Храмов роблять свою роботу просто прекрасно. Тому сподіваємося сьогодні на дуже хороший конкурентний матч.
Що, давай? То, що ми хотіли той аут зробити, пам'ятаєш?
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. If I quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my pockets so humongous, you would think that happens in it. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Looking for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Put a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best, and I told them I know. Cause when I'm in your town, they be taking I S O. Yeah, this ain't on the man. Facts, bro. Lot of haters, tell me where they at, though. I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stats, yo. Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream.
Федюк класно проривається. Когут! Когут і Федюк двоє проти Мірзаєва. один нуль. Когут. Помилка зараз від Айкули. один нуль.
Нічого, нічого, хорош, хорош, хорош.
Загубив м'яч, що вже виривай сюди.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Ще один момент і два нуль! Голос великий.
Чи в нас момент, то вириваємо з м'ясом там, блядь. З фолом, з м'ясом, зі всім чим хочеш. Краще жовта буде, ніж, блядь, це. І знову ви виходите то саме, блядь, як контр. Ви на м'ячі в краю, блядь, і ми получаємо, блядь, контру два нуль. Рахунок забули. І граємо, ми свій момент не йдемо. Давайте, щоб не було, блядь, того провалу знову. Дивимося, закриваємо, хай будуть на м'ячі, нічого страшного. Просив постояти на м'ячі, ми, блядь, віддаємо.
Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Якимов. Когута, Когут прибирає зараз Когута! Володимир Когут прибирав зараз Ігоря Когута. два один. Один м'яч відквитали зараз гравці Айкули. Прекрасний м'яч зараз Володимира Когута. Володимир Когут зараз бере на себе гру і забиває максимально важливий м'яч для команди ICOOLA. Дуже важливий м'яч.
Мужики, тільки почали вижимати.
Вітьох так само, блядь, скільки часу ми мали на удар, блядь.
Все. Скоріше б'ємо поворот. Двоє грають, заїбалися.
Мужики, все нормально.
Десь той і той, да, блядь.
Почали вижимати все.
Але, бля, бачите?
Вони там не піздець, блядь, і щось і сюди.
Федя, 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 в, лю- в любому моменті, блядь, хуяки побіг, блядь.
Що ви їх йобнули? В голові тримайте, і все буде нормально, давай, до кінця.
Так, ну що, ми починаємо другий тайм. Після першого тайму ми програємо, але по грі пацани дуже класно е, відіграють, дуже класно борються за м'яч до останнього. Е, Тому я сподіваюся, що другий тайм буде ще краще в нашому виконанні. Це не катастрофа ні в якому разі. Граємо просто по рахунку, але проти нас дійсно хороша команда з класними виконавцями.
Забиває зараз Микола Матляк! три один Микола Матляк знову відзначається. Другий тур поспіль.
Лівіше. Томас ліво. Бодь, ти тоді розіграєшся правий більше. Але подивися, якщо всерединку і проходить передача, я вбігаю
І хто там в куті, якщо їх буде хавати, щоб ви вибігали всі всередину, хто там в куті?
Ми на п'ятому фолі, тобто, хто не знає, в футзалі, якщо п'ятий фол, то кожен наступний це вже пенальті, це вже десятиметровий удар. Ось, тому ми зараз граємо максимально обережно, але хлопці дуже класно почали другий тайм, більше боротьби, більше е, все-таки лізли в відбір. Дуже багато моментів створили, але, на жаль, пропустили третій м'яч. Хоча ми грою хлопців дуже сильно задоволені. Це, ну, на рівень краще, ніж було раніше.
Давай, давай, не було, бля!
Greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, said to live is your never getting bored. Loves the blood and gold, always wanting more. Feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you be
Хорош, пацани. Хоч програли, але то було сильно. Молодці. Молодці. Сильно, сильно. Дуже достойно.
Враховуючи їхню команду, ми створили, блядь, ну просто. Ми на п'ять голів як мінімум, блядь, створили моменти, розумієш? Якщо перший тайм, я би сказав, що да, ми програли по тайму, остання хіба дві хвилини чи три. Ми просто, ну, показали, що ми можемо і грати з тою командою, то, блядь, наступні моменти, я не знаю, ну просто, ну, як. Це все, пацани, ота, ота, блядь, може десь і та тренування і вилазить боком. Десь, блядь, відчуття м'яча, десь то все, ми зупиняємося перед воротами, блядь, і заморожені.
Better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather.